двадцять восьмого вересня відзначається Всесвітній день боротьби зі сказом. Звичайно, це не свято. Цей день покликаний поінформувати населення про цю таку важку і небезпечну хворобу та про її наслідки, і як на її запобігти. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сказ належить до п'ят-, до першої п'ятірки найбільш таких небезпечних інфекційних хвороб, які, якщо їх не лікувати, обов'язково закінчуються летально. Ви знаєте, що таке летально, так? Тобто закінчується смертю.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, спричинене нейротропним вірусом сказу рабіес вірус. Характеризується розвитком енцефаліту зі стрімким пошкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання з наданням кваліфікаційної медичної допомоги смерть буде неминуча. Причини сказу і шляхи передавання інфекції. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпина, значить, ослинення слизових оболонок людини. Спосіб передачі людини – це контактний. Інфікують тварини можуть бути як свійські, так і дикі. Із свійських тварин це коти, собаки, хом'яки, можливо, там гризуни різні. Дикі тварини – це вовки, лисиці, гризуни також різні, які передають цей, цей вірус.